2002 року у світовий прокат вийшов мультфільм «Льодовиковий період», який став дуже успішним. Глядачам одразу сподобалися відважні герої, які без жодних сумнівів рятували людське дитя. А чи знаєш ти, що автори використали у фільмі копії справжнісіньких наскельних малюнків? Ба більше, їх випадково знайшли 12 вересня 1940 року французькі підлітки в печері Ласко. Уяви собі, цим зображенням приблизно 18 тисяч років. Цікаво, а до якого періоду належать ці наскельні малюнки? І скільки часу він тривав? А коли в історії використовують зворотний відлік? Усе це ти дізнаєшся вже за кілька хвилин. Ти вже знаєш, що час рухається з минулого в майбутнє. Наше літочислення бере початок від народження Ісуса Христа. Тож усі події, що відбулися після цієї дати, входять у нашу еру. Однак і до народження Ісуса Христа люди жили, будували будинки, господарювали, робили відкриття та воювали. Тому всі події, які відбулися в історії людства до народження Ісуса Христа, входять у період до нашої ери. Зверни увагу, відлік часу до нашої ери ведуть у зворотному напрямку. Спробуй розв'язати історичну задачу. Перші Олімпійські ігри в Давній Греції відбулися 776 року до нашої ери, а місто Рим заснували 753 року до нашої ери. Яка подія відбулася раніше? Щоб дізнатися, яка подія відбулася раніше, нам потрібно розмістити їх на лінії часу. Від заснування Рима до народження Ісуса Христа минуло 753 роки. Позначимо це на лінії часу. А від Олімпійських ігор до народження Ісуса Христа минуло 776 років. Позначимо і це на лінії часу. З попереднього відео ти вже знаєш, що раніше відбувається та подія, яка на лінії часу знаходиться ліворуч. Отже, Олімпійські ігри відбулися до заснування Рима.
Уяви, що ти вирушаєш у тривалу, але цікаву мандрівку. Їхати потрібно довго, тому за вікном ти бачиш спочатку гори, потім високі дерева, а тоді безкрайню рівнину. Щоб насолодитися довгою поїздкою, потрібно заздалегідь продумати зупинки. Так і з історією. Для кращого розуміння історичних подій та процесів її поділяють на окремі періоди. Сьогодні історики здебільшого виділяють такі: стародавня історія від появи людини 2 мільйони років тому до 5 століття, історія середніх віків від 5 до 15 століття, нова історія від кінця 15 до початку 20 століття. Її ділять на ранньомодерну та модерну добу. Новітня історія від початку 20 століття і до сьогодні. Який із періодів найдовший і чому? Якщо поглянеш на діаграму тривалості історичних періодів, то побачиш, що найдовшим періодом є стародавня історія. Це пов'язано з тим, що вона найбільш віддалена від нас у часі, тож багато інформації про тодішні події до нас не дійшло. До речі, ти вже можеш здогадатися, що і малюнки печери Ласко, і події мультфільму «Льодовиковий період» пов'язані зі стародавньою історією. Зауваж, чим ближче історичний період знаходиться на часовій шкалі до сучасності, тим менші часові межі він займає. Періодизація історії не є уніфікованою та сталою. На різних територіях історичний процес розвивався по-різному, тому часові межі теж часто розмиті, а за початкові та кінцеві дати обрані найбільш визначні події. Уяви, що ти живеш у багатоквартирному будинку, де трапилася пожежа. Ні-ні, не хвилюйся. Пожежа трапилася не у твоїй квартирі, тобі пощастило. Але чи оминуло тебе це зовсім? Твоя квартира може постраждати від води чи полум'я, є ймовірність пошкодження вікон, або ж ти просто налякаєшся. Так і з нашою наукою. Історію будь-якої країни варто розглядати, враховуючи світові історичні процеси. Це допоможе краще зрозуміти всі чинники, які на неї впливали. Одним із перших, хто синхронізував історичні періоди історії України та всесвітньої історії, був Іван Лисяк-Рудницький. Він поділив історію нашої держави на 5 періодів.
Перший – стародавня історія України. Саме тоді на українських землях з'явилися перші люди. Це сталося приблизно 1 мільйон років тому. Археологи знайшли їхні сліди перебування біля села Королеве на Закарпатті. Саме в цей період люди почали використовувати перші кам'яні знаряддя праці. А ще приручили тварин, збудували перші будинки та навчилися виготовляти неймовірні коштовні прикраси. Середньовічна історія України охоплює період становлення, розквіту та занепаду Київської держави та Королівства Руського, центрами яких тоді були Київ та Галичина. З цього часу до нас прийшло і слово «гривня». Тоді так називали срібний злиток вагою приблизно 164 грами. Уяви, за 4 чи 5 таких гривень у Київській державі можна було купити бойового коня. Ранньомодерна доба у світовій історії відкрила людству Америку та Австралію. Однак українські землі в цей період входили до складу інших держав. Подивись уважно на карту, під владою якої іноземної держави перебувала переважна частина українських земель наприкінці 15 століття. Переважна частина українських земель наприкінці 15 століття перебувала під владою Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського. Однак і в ті часи було написано багато героїчних сторінок у нашій історії. Адже саме тоді зародилось козацтво, феномен, якого не було в жодній країні. Нова доба у світовій історії ознаменувалася соціальними рухами, економічним та технічним розвитком. Українські землі ж залишилися поділеними між імперіями. Але в цей період також творили Тарас Шевченко, Іван Франко та Леся Українка. А чи знаєш ти, що моду на вишиванку започаткував Іван Франко? Так, саме він уперше одягнув її під піджак. Цікавим, насиченим і найкоротшим періодом є новітня історія України. Він триває приблизно 100 років, але скільки подій уже сталося? Перша світова війна, Голодомор, Друга світова війна, Чорнобильська трагедія, оголошення незалежності України, Помаранчева революція та Революція Гідності, Російсько-українська війна та багато іншого. Але найголовнішою подією є твоє народження, бо саме ти твориш історію України.
Запам'ятай, точкою відліку історії є народження Ісуса Христа. Усі події, що відбувалися після, входять у період нашої ери. Усі події, які відбулися в історії людства до народження Ісуса Христа, входять у період до нашої ери. Роки до нашої ери рахують у зворотному напрямку. Сьогодні історики виділяють такі періоди. Стародавня історія від появи людини 2 мільйони років тому до 5 століття. Історія середніх віків від 5 до 15 століття. Нова історія від кінця 15 до початку 20 століття. Новітня історія від початку 20 століття і до сьогодні. Історія України унікальна, однак для кращого її розуміння варто враховувати загальні історичні процеси. Усе, що відбулося, стало історією, тож кожен із нас може писати її вже зараз. Став уподобайку та підписуйся на канал.